Піщаний фільтр купив, а з цим що робити? І викинути жалко, і стоїть без діла. Ну, зараз щось придумаємо. Зараз придумаємо, що з ним зробити. Робимо ось таку конструкцію. Від насоса у нас виходить. Тут у нас стоїть фільтр. Відкрутився. Який буде це все діло фільтрувати, потім ми його помиємо. Вставляємо, закручуємо. Головне зараз гарненько його наповнити водичкою, щоб не було воздушних капель. І все. Тут водичка буде через пилісос у нас заходити грязна. Тут буде очищатись через фільтр і виходити вже очищена туди ж у басейн. Від старого побутового пилососа взяли от таку щітку. Зараз нею будемо щось робити. Ну і що? І ось таким чином водичка вход у нас. Ми собі беремо, подоводимо, кому вже вкрай приспічило, як то кажуть, немає чим. То ми собі потихеньку, у мене трошки складочки там не вирівняв. Ну нічого, якось справимося. І отак собі пилісос. У нас виходить, що ми воду не зливаємо потоком. Ми її пилососом, вона проходить через фільтр, фільтрується, який ми потім почистимо. Вон даже така водичка. Сюди виходить вже у нас в басейн чиста водичка. Все, ось вам, будь ласка. Пилосос для басейну. Поки я ще не купив нормально, то попользуюсь трошки цим. А там уже підберемо, може, щось покраще. Зараз глянемо, що ми там насобирали. Що ми там відкручуємо. Достаємо. Достаємо фільтр. Ну ось. Пособирали з дна. Помиємо його. Гілочки якісь. Помиємо гарненько. І знову. Вон пісок. Тут у нас теж на дні. В піску. Да, пісочок. Все в піску. Ось так користуйтесь.